Жінка ввечері повертається додому з роботи, заходить до кімнати і розповідає чоловікові. Уявляєш, любий, я щойно йшла додому і проходила повз дітей, а вони на майданчику викликають демона. Жах просто якийсь, що зараз за діти, що за дурнуваті ігри? А тебе, Люба, не збентежило, що в цей момент з'явилася саме ти? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якось страчували у Франції оптиміста, песиміста і зануду. Оптиміста першим підвели до гільйотини і запитали його останнє бажання. Він відповів: «Життя було таке прекрасне і цікаве. Покладіть мене, будь ласка, обличчям догори. Мені буде дуже цікаво дивитися на ніж, що падає. Поклали його обличчям догори, смикнули важіль, а ніж заскрипів і зупинився над самою шиєю. За звичаєм його помилували. Запитали песиміста про останнє бажання. Він сказав: «Життя було таке бридке, а тут ще й цей ніж, і жадібний до кривавих видовищ натовп. Зав'яжіть мені очі і заткніть вуха ватою». Його бажання виконали, смикнули важіль, але ніж знову заскрипів і зупинився над самою шиєю. Його теж помилували згідно зі звичаєм. Зануду запитали: «А твоє останнє бажання?» Останнє бажання, останнє бажання. Краще б гільйотину полагодили. Софочко, ти неекономно ведеш господарство. А що таке, Моню? Софочко, ти взяла і викинула використаний пакетик чаю в кошик, а ні, щоб віднести його в лікарню для мами. Моню, так у лікарні нам дають новий пакетик чаю і причому безкоштовно. Ну, тим більше, ні щоб принести його звідти для тата. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Випадок на банківському корпоративі. Доброго дня, ми з поліції. Сусіди повідомили, що у ваш банк увірвалися грабіжники. Які ще грабіжники? Троє чоловіків у масках і зі зброєю. А, ці. Увага, дівчата, відпускаємо заручників. Це не стриптизери, це грабіжники.